Зараз пішли радитись до Рибака. На порядок денний на четвер кажуть, що буде вже відома кандидатура прем'єра. От, власне, які у нас перспективи на цей тиждень, тому що різне, різне кажуть і різне в порядку денному.
Ну, треба розуміти одне, що Янукович це не той президент, який дасть можливість просто так, спокійно, без кровопролиття вирішити цю ситуацію. Ситуація є вкрай напружена. Серйозно свою позицію замість Януковича проявляє Кремль, який говорить про те, що не під будь-який уряд він дасть кошти. Ми бачимо, як серйозно зав'язаний Янукович від позиції Кремля і особисто Путіна. Тому не думаю, що процес погодження кандидатури прем'єра завершиться в четвер цього тижня. Переговори мають бути довгими. І, якщо ви знаєте, опозиційні фракції, власне, кажуть про те, що не в питанні самого прем'єр-міністра стоїть сьогодні на порядку денному. Якщо говорити про прем'єр-міністра, то і про уряд народної довіри в цілому. Ми б хотіли, звичайно, щоб це був уряд опозиційний. <coughs> Але розуміючи, що так не може бути, ідуть перемовини про якийсь коаліційний уряд. Серйозне питання буде залежати, в кого в руках буде силовий блок. Не думаю, що це вирішиться на цьому тижні. Дуже серйозно питання ставиться про акт до повернення Конституції 2004 року, про який говорила сьогодні опозиція.
Сьогодні його будуть зараз, про нього будуть казати в кабінеті.
Зараз ідуть консультації, так, зараз, власне, про цей акт ідуть консультації в кабінеті Рибака. Хочу заакцентувати увагу глядачів, коли Янукович приїжджав на минулому тижні, в той день, коли голосувалися закони про амністію, власне, основна причина його приїзду туди була не закон про амністію, а, власне, про розкол фракції, де намітилося більше 50 голосів регіоналів, які говорили в першу чергу про збалансування влади, про надання більше повноважень Верховній Раді і менше президенту. Хочу нагадати нашим глядачам, що в 2010 році та частина виборців, яка голосувала навіть за президента Януковича, голосувала за президента з одними повноваженнями. За 3 роки маніпуляцій ці повноваження виросли в диктаторські повноваження. Знаючи, хто при владі, Янукович, який зміг зібрати вже два майдани в 4-му і в 13-му році, просто так влада не віддасть. Тому зараз іде боротьба за фракцію, за останній легітимний орган, Верховну Раду, власне, за той акт, який дасть можливість збалансувати. Не думаю, що ці перемовини до кінця тижня завершаться якимось результатом.
Щодо Конституції, кажуть, що є якийсь таємний список у 226 голосів, начебто вони є. Що ви чули по цьому?
Не можу відповідати за таємні списки, не знаю, хто це каже, але про те, що Верховна Рада сьогодні це легітимний орган, який здатний розв'язати цю ситуацію політичну в Україні. І саме оцей акт Про який говорили дуже багато і позафракційних, зокрема Литвин виступав з трибуни Верховної Ради, і в кулуарах дуже багато представників партії регіонів говорять про швидкий можливий шлях виходу, хоча б тимчасового, з цієї кризи, в якій опинилася Україна. Чому саме такий акт? Акцентую вашу увагу, що це є короткий шлях і це є політико-правовий вихід із цієї загостреної ситуації. Регіони готові, багато в кулуарах говорять, що вони готові проголосувати за це. Але прихід Януковича минулого тижня, так як він ломав свою фракцію, ну, якби надихає чи дає можливість зробити песимістичні висновки. Янукович не віддасть просто так свою фракцію, тому що це єдиний орган, який легітимізує його присутність з такими повноваженнями, власне, на посту президента України. Боротьба вже буде між опозиціонерами, Кремлем разом з Януковичем за його фракцію. Отакі дивні йдуть зараз процеси.
Дякую.